Вітаю одеситів з позбавленням відомого ватника Труханова українського громадянства. Тепер, вірогідно, він буде позбавлений і посади, а згодом, можливо, його обміняють на кого-небудь з українських військовополонених. Амінь. Причиною стало те, що відповідні органи України таки виявили у нього московицьке громадянство. Він заперечував довго, і його люди довго заперечували, але утримати це в таємниці не вдалося. Це підтвердили, до речі, і панамські папери. На московицький паспорт Труханова були зареєстровані деякі фірми в офшорі. Чудове українське місто Одеса потроху очищається від вати. До речі, і пам'ятник Пушкіна, за який так тримався Труханов, можливо, теж можна обміняти московитам на що-небудь по-справжньому цінне. Пушка там є, достатньо, навіщо Пушкін поруч з пушкою?